Приїхав із військової служби у рідне село і отримав звинувачення у п'яному водінні. Інцидент стався у селі Новостав на Горохівщині. Правоохоронці переконані, що двадцятиоднорічний хлопець їхав під градусом, а сам юнак усе заперечує.
Це лише частина відеодоказів. Ось у селі Новостав їде машина. Поліцейські розвертаються, схоже, доганяють, а далі бачать, як автомобіль заїжджає у двір.
Стій, поліція. Стій, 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 куди ти тікаєш?
Хто тікає?
Не сюди.
Що, ніхто нікуди не їхав? Що таке?
Ні. Хлопче, ти міг акуратніше їздити, чи ні? Скажи мені, куди ти летів?
Що таке? А хто їхав за рулем? А хто за рулем їхав?
Ми зараз во, куди втікаєш?
А хто куди? Ми сиділи, музику слухали.
Документи давайте пред'являйте.
Поліцейські кажуть, що почули від водія запах алкоголю, побачили порушення координації рухів, але той, мовляв, відмовився проходити освідування. Захисниця військового запевняє, що за кермом був не він.
Поліцейський підходить до автомобіля, самого автомобіля не видно, не видно водійського місця, не видно керма, не видно, як відкриваються дверцята автомобіля. І чисто зі слів поліцейського вбачається, що вийшов з водійського місця, хоча на відеозаписах цього факту взагалі не видно, абсолютно. Зазначив неодноразово, що він не є водієм транспортного засобу, але не відмовляється пройти огляд, якщо поліція покаже йому матеріали відеофіксації, де він є водій транспортного засобу, відповідно виходить з даного транспортного засобу.
Захисниця каже, що поліція не відібрала пояснень у свідка, а записи бодікамер неодноразово перериваються. Мовляв, нема на відео, коли саме складають протокол. Але чому ж тоді хлопець оплатив штрафи, зокрема за невключений поворот, цікавиться суддя.
Не включення показчика повороту перед початком руху транспортним засобом, ненадання реєстраційних документів і страхового полісу. І разом ви з тим пояснюєте, що це було зроблено для того, щоб уникнути подвійної суми стягнення. Ну і оскільки ваш довіритель заперечує сам факт керування транспортним засобом, то яка ну, доцільність є сплачувати штраф за те, що фактично, якщо виходити з ваших доводів, людина не, не вчиняв.
Оскаржувати штраф вийде дорожче, ніж його сплатити, так пояснює захисниця.
Мій довіритель, як я вже сказала, є військовослужбовцем, і а, він просто не мав, скажімо так, часу цим займатися в той період часу. І він сплатив такий штраф, тому що ну, це було б, напевно, йому дешевше, чисто з людської точки зору, ніж наймати адвоката, скасовувати таку постанову, платити судовий збір.
Тепер же на кону штраф у сімнадцять тисяч гривень і рік позбавлення водійського посвідчення. Ретельно дослідивши усі докази, суддя вирішує, що хлопець таки винен.
Постанова набирає законної сили негайно після її винесення, її остаточної оскарженню не підлягає.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.